Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого сьогоднішнього уроку: якої форми наша планета? Чому буває день і ніч? А зараз послухайте, будь ласка, загадку та відгадайте її. Ні потилиці, ні обличчя, ні початку, ні кінця. Як по ній ти не підеш, кінця краю не знайдеш. Звичайно, йде мова про нашу планету Земля. Земля – це планета Сонячної системи, яка рухається в космосі. Діти, а хто знає, що таке космос? Космос – це величезний простір, заповнений планетами, зірками, галактиками, чорними дірами, туманностями. Наша планета – це всього лише піщинка в нескінченних просторах Всесвіту. А хто знає, яку форму має Земля? Наша планета має форму кулі. Ще її називають земна куля. Куляста форма нашої планети пояснює, чому людям ніколи не вдавалось дістатись до краю Землі, бо в неї немає краю. Тому люди можуть здійснювати кругосвітні подорожі, обігнувши Землю, та повертатися в те саме місце. Давайте розглянемо з вами малюнок. Скажіть, будь ласка, чому кораблі в морі зникають з поля зору? Земля обертається навколо своєї осі, а вісь – це уявна лінія, яка проходить крізь усю земну кулю. А чи знаєте, що це? Так, це глобус. А глобус – це зменшена модель Землі. Давайте ми розглянемо його уважно. Якого кольору найбільше на глобусі? Звичайно, блакитного, тому що більша частина Землі вкрита водою. Це океани, моря, річки, озера. Нашу планету називають іще голуба планета. Діти, а хто знає, чому буває день і ніч? Що ж, давайте дізнаємось.
А чи знаєте ви, чому на Землі бувають дні і ночі? Давайте вияснимо це, якщо ви не знаєте. Вам напевно відомо, що Земля обертається навколо Сонця, яке дає нам світло і тепло. Наша планета постійно рухається і ніколи не зупиняється, але ми не бачимо цього і не відчуваємо, бо все, що на планеті, рухається разом з нами. Це як коли ви їдете на машині. Ви сидите в кріслі і не відчуваєте, що рухаєтесь, хоча насправді ви їдете з великою швидкістю по дорозі.
Крутячись навколо Сонця, Земля дзигою обертається навколо своєї осі. Це уявна лінія проведена через полюса Землі. Зміна дня і ночі якраз і відбувається із-за обертання Землі навколо своєї осі. Під час обертання одна частина Землі освітлюється Сонцем, в той же час як друга частина знаходиться в темряві, оскільки промені Сонця на неї не потрапляють. На тій стороні Землі, яка повертається до Сонця, наступає день, а на тій, куди не потрапляє сонячне світло, ніч. Земля робить повний оберт навколо своєї осі за 24 години, тобто за одну добу. Ранком ми бачимо, як сонце сходить на сході. В цей час та сторона Землі, де ми проживаємо, повертається до сонця, і у нас настає ранок. Ввечері сонце заходить на заході. В цей час наша сторона Землі відвертається від сонця, і у нас настає ніч. А що відбувається на другій стороні планети, коли у нас день? Правильно, в цей час на другій стороні ніч, а коли у нас ніч, на другій стороні день. А чи відомо вам, куди зникають вдень зірки? Насправді вони нікуди не зникають, а так і залишаються на небі. Тільки ми їх не бачимо, бо сонячне світло настільки яскраве, що засвітлює світло від зірок. Ось подивіться, як це відбувається.
Так, а зараз відгадайте загадку. До вечора помирає, зранку оживає. Так, це день. Темно стало на дворі, сяє місяць угорі. Спати треба, певна річ, бо прийшла на землю ніч, звичайно. Діти, а чим же відрізняється день від ночі?
Що відбувається вдень, а що вночі? Дивіться, у нас є варіанти. Ми зараз будемо відносити щось до дня, а щось до ночі. Так, як ви гадаєте, коли співають птахи, вдень чи вночі? Звичайно, вдень. Літають метелики? Так, вдень. Вилітають сови й кажани? Вночі. Закриваються квіти, складається листя? Вночі. Літають нічні метелики? Вночі. Розпускаються квіти? Вдень. Літають яскраві метелики? Вдень. Молодці. А зараз переходимо до досліду. Якщо вдома у вас є глобус, розташуй глобус навпроти лампи, повільно повертай його навколо осі та подивись, як змінюється освітлення. Який висновок ми можемо зробити? Що ж, пропоную вам відпочити.
Вверх, вверх, вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо Повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Молодці, відпочили. А зараз, будь ласка, прочитаємо з вами вірш. Слухаємо. Чому буває день і ніч? Я розкажу, у чому річ. Земля на місці не сидить, вона круг сонечка біжить. І щодоби із року в рік під сонцем гріє кожен бік. Звуть схід і захід ті боки. Там щодоби все навпаки. Зупиніть відео та прочитайте самостійно виразно вірш. Як схід до сонця робить крок, то захід спить біля зірок. Як схід у темряву летить, то захід сонечка гостить. Земля, як дзига, мчить весь час, тому то день, то ніч у нас. Також зупиніть відео та прочитайте вірш самостійно. Скажіть, будь ласка, діти, а де зображено з малюнків день? А де ніч? А ранок? Наша Земля здійснює один оберт навколо своєї осі за добу, тобто 24 години. Повний оберт навколо Сонця Земля здійснює за один рік – це 365 днів. Як ви гадаєте, а навіщо ми лягаємо з вами спати? Коли ти спиш, ти відпочиваєш, розвиваєшся, ростеш, а після сну дитина уважніша. Найкраще лягати спати о 21 годині. Сон повинен тривати 8-10 годин. А зараз дайте усні відповіді на питання. О котрій годині ти лягаєш спати? Скільки годин зазвичай триває твій сон? Що ти встигаєш зробити протягом доби? Наша Земля – єдина планета Сонячної системи, на якій є життя. На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!